Усіх вітаю вас, шановне панство. Сьогодні відео у нас буде коротеньке. Я хочу вам продемонструвати, які є види футлярів на аудіокасети. Тобто про самі касети я розповідати не буду, хоча ви будете їх бачити е, у відео. От. Але почну, ну що у нас є класичний футляр, всі, мабуть, знаєте. Класичний футлярик, звичайний. Товщину ви приблизно всі знаєте її. Ось. Це класичний футляр. А наступний екземплярчик. Це теж я продемонструю на Т Д К. Чи правильніше це називати T D K. Т Д К, як ми всі звикли так називати. Цей футляр я називаю напівслім. Тобто він і не слім, і вже і не стандартний. Ось. Це футляр, як я називаю, напівслім. Він йде трохи тоньше за стандарт. Наступний. Наступний, ну раз я вже і напівслім показав, значить є і слім. Бачите, тут навіть на, на цій касеті саме і підписано слім. Слім варіант. Е, в цей футляр, звісно, вже вставляється е, касета навпаки, тобто не стрічкою, бо так, як то кажуть, не війде навпаки. І е, з урахуванням, що в футлярі зроблено, бачите, тут утончений такий е, е, пластик, забрали товщину, таким чином і футляр зачиняється. Причому з одного боку і з іншого боку е, пластик з, в цій ділянці зроблений надтонкий. Тому футляр слім. Є слім двосторонній, я його так називаю, двосторонній. Тобто він звичайний, як, як звичайна слімуха виглядає, але вмудрилися зробити, що касету можна будь-як, будь-якою стороною вставляти. Тобто, як в попередньому варіанті слім тиловою стороною, бачите, вставляється. Ось. Але можна вставити і класично. Бачите, тобі ж і теж вона закриється, все як положено. Касета вставляється будь-якою стороною.
І це все ж таки вважається слім футляр теж. Тобто зробили вже з обох боків тонкий варіант. З одного боку то забрали товщину, і з іншого боку, якщо ви звернете увагу, зараз я вам покажу. Ось. Бачите, тут стіночка йде надтонка. Ось, видно. Тому касету можна вставити і таким варіантом, і таким варіантом. І вона буде закриватися. Наступна. Так, ну, практично класичний варіант. Але дивіться, це йде подвійний класичний. Тобто, звичайна товщина стандартної, стандартної касети. Але в цей футляр вже входить два, е, дві касети. Дивіться, відкривається. Внутрі дві касети. Тобто один і другий. Ось сторона три, сторона чотири. Ось. Це такий великий. У нас саме на цій касеті аудіокнига британської письменниці Розамунд Пілчер, роман «Вересень» дев'яносто першого року. Ось такий мені потрапив варіант касети. Бачите, навіть ми в кадр ледь влазимо. От. Кожна касета по півтори години, як стандарт. Тобто вся аудіокнига три години. Ось такий от стандартний, класичний, але подвійний варіант. Так. Е, є, я вже демонстрував вам в, в одних з перших роликах е, слайд кейс. Тобто касета виходить, бачите, зазвичай отако збоку просто. Зроблені спеціально такі е, вусики, тобто не дають можливості випасти касети. От. Бачите, вона не випадає. Ось такий слайд кейс. Ось такий варіант є.
Якщо ви пам'ятаєте, то я вже демонстрував вам цю касету. Так, і є ще один варіант ось такого плану. Це такий футлярчик для касети BASF. І не пам'ятаю, можливо, я вам вже демонстрував. Тобто це кейси, кейс, який може з іншим кейсом з'єднуватись. Тобто ви собі збираєте таку пірамідку, пірамідку-шухлядку. Виймається касета, от натискаєте на цю кнопочку. Оп. Ви, виїздить касета. Ось так, ви бачите, вона там пружина внутрі. І такі, така шахточка. Тобто, раз. Ну, як на мене, трошки незручна. Тобто, ви вже в стандартній ячейки, якісь там е, касетниці, ви вже не вставите касету. Це суто збирати тоді ось такий варіант, щоб всі касети складати. Але це тільки, ну, грубо говоря, вже під е, басовський варіант. Ну, якщо вже так написано, бачите, C-Box. Або просто box. Якщо це не літера, box. Ну, от, якось отак. Раз, раз. Ось такі варіанти. Не вистачає мені е, одного варіанту кейса, який е, розкривається. Е, я думаю, що, можливо, з вас багато хто пам'ятає, коли появилися перші мобільні телефони і продавали сім-карти е, в пластикових футлярах, які відкривалися ось так, от навпаки. Тобто не так варіант, а звідси відкривається. Тобто раз, як е, блокнот як такий відкривається. Ось такого варіанту мені ще наразі не потрапив. Про самі касети я сьогодні це не буду розповідати. В цьому ролику я вам продемонстрував, як виглядають саме в е, варіанти таких от кейсів. Класичний до всіх звикли. І мені, мабуть, він більше всього подобається, класичний варіант. Хоча слайди е, зручні. Тобто, коли ви е, колекціонуєте і у вас касет дуже багато, і немає можливості вже, як кажуть, касетниць таких от полиць тримати, вони можуть поруч одна за другою собі ставати і вже економиться місце. Тобто ж в рядок е, з слімами можна, як то кажуть, скласти більше. Але класика є класика. Стандарт кейс. Ось такі варіанти, що я вам показав. Слайди двойні.
Так. Напівсліми, сліми, слайди і подвійний великий бокс для двох касет. Наразі все. Ось такий невеличкий коротенький ролик вийшов. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про такі кейси. Можливо, я якісь ще не бачу, тобі я вам пояснив, якої саме в мене немає. Можливо, ще якісь варіанти є. Напишіть це в коментарях. Ось, ставте дзвіночок, щоб отримати наступні повідомлення про наступні ролики. Ставте вподобайки. Просувайте український YouTube. І слава Україні!